Друзі, привіт! Це Аліна. Давайте з вами поговоримо про головну сторінку сайту. Це та сторінка, на яку ви попадаєте одразу, коли хтось вбиває, коли вбиваєте назву сайту в адресну строку, от сюди, в адресну строку браузера. Ваша головна сторінка, на неї одразу ж на першу вилітають люди, коли дивляться ваш сайт. Ось тут, наприклад, у мене головна сторінка називається I T Kids. Це сторінка з нашими роботами, з вашими роботами, яку, до речі, будуть потім коментувати. І якщо я хочу потрапити на головну сторінку, я ще можу клацнути на логотипчик, знову ж на неї попаду. У мене є ще одна тут сторінка, програма I T Kids. Це наша програма курсу, вона вам гарно знайома. От. І зараз я покажу, як можна поміняти головну сторінку. Тобто замість I T Kids я зроблю головною ось цю програму курсу, для того, щоб вам це показати. Заходжу в майстерню, іду на налаштування і вибираю читання. Вибрала. У мене тут е, сказано, що головна сторінка відображає статичну сторінку. І вибрано I T Kids. Якщо я класну тут на стрілочку, я можу вибрати будь-яку іншу сторінку зі свого сайту. Ось я виберу ось цю програма I T Kids. Е, обов'язково це мені треба зберегти. І тепер, якщо я знову перейду на свій сайт, то я побачу, що головною стала сторінка програма I T Kids. Якщо я перейду, наприклад, знову сюди і клацну на логотипчик, то я знову перейду на головну сторіночку, і це знову буде програма I T Kids. Ось так просто це робиться. Дякую за увагу.